Буданов різко з'явився перед українцями з неочікуваною заявою. Інформацію треба було ще перевірити, утім, схоже, прийшов час сказати це публічно. Схоже, сталося те, про що всі давно думали і на що багато хто сподівався. Розвідка нарешті підтвердила вражаючу новину, яка здатна змінити весь перебіг війни. Схоже, у Кремлі почалися процеси, і тепер все це буде інакше. Про це поговоримо з вами у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви дивитесь нас PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вийшов із рядом заяв до України, які міняють все. Розкрив таємницю, у якій довгий час не було певності. Він почав із заяв про те, що вважає людина, яка уникає захисту України, не може вважатися українським громадянином. Журналістка запитала Буданова, щоб він порадив тій частині суспільства, яка ще не може прокинутися. Глава військової розвідки відповів, що прокидатися вже пізно, оскільки час на це вже вичерпано. Якщо він не прокинувся за 11 років, то, мабуть, це не його, зазначив Буданов. Генерал також зауважив, що людина, яка не хоче захищати країну, жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має сприймати його саме так. Як би це жорстко не звучало, хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може у тилу кувати перемогу, але всі мають працювати на цю перемогу, підкреслив очільник ГУР. Зазначимо, що президент України Володимир Зеленський висловлював схожу думку. Глава держави зазначив, що люди мобілізаційного віку повинні бути в Україні. Окрім цього, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов розповів, що є усі ознаки того, що Росії потрібна пауза у війні. Про це він заявив журналістам Deutsche Welle. За словами Буданова, війна проти України коштує Росії близько мільярда доларів на день. Вони вийшли на максимум свого виробництва. 41% офіційного бюджету витрачає Росія. У нас є партнери у цьому плані, а вони свої кошти втрачають, зазначив Буданов. Раніше очільник Росії Володимир Путін затвердив бюджет РФ із рекордними воєнними витратами за статтею «Національна оборона». Йдеться про витрати у рекорді 13,5 трильйона рублів, що складає понад 6% ВВП. Буданов наголошує, що фінансова ціна війни проти України дуже висока для Росії. Країна витрачає майже мільярд доларів щодня. Це взагалі дуже дорога війна. День війни коштує трошки менше, ніж мільярд доларів для них. Це величезні кошти. Ціна війни занадто висока. Фінансова ціна війни. Вона не дає розвивати країну, не дає займатися масштабними проєктами та іншим. Є брак технологій, технологічних рішень, які відсутні в РФ. Перш за все, щодо розробки арктичних регіонів, видобутку там газу та інше, сказав він. За словами голови ГУР, 41% бюджету Росії йде на оборону. Проблеми вже з'явилися, але не треба себе обманювати. Навіть за офіційними даними, 41% – це бюджет оборони. Це ненормальні цифри. Для виконання цього бюджету були згорнуті майже всі соціальні програми, медичні, освітні. Тобто вплив фінансово-економічний негативний на РФ вже відчутний, сказав Кирило Буданов. Ну, також стало відомо, що Кирило Буданов відкрив центр рекрутингу воєнної розвідки у Києві.
Сьогодні урочисто відкриваємо центр рекрутингу Головного управління розвідки. Це один із перших таких об'єктів у нас. Сподіваюся, що він дасть той результат, який ми хочемо від нього отримати: збільшення потоку охочих проходити службу передусім у підрозділах спеціального призначення ГУР та інших оперативних підрозділах у цілому. Символічно, що сьогодні у нас день рекрутера. Бажаю, щоб удача супроводжувала нас і надалі, сказав Буданов. За словами Буданова, найбільшою популярністю серед тих, хто хоче потрапити до ГУР, користуються підрозділи спецпризначення. Зараз війна, тому зрозуміло, що основний тягар на них. Це спецпідрозділи Тимура, Шаман, Кракен, Артан, додав очільник розвідки. Керівник підрозділу рекрутингу Роман розповів, що центр створений для проведення зустрічі, співбесід і тестування кандидатів, які виявили бажання приєднатися до воєнної розвідки. Головне управління розвідки складається як із бойових підрозділів, так і добувних, які добувають інформацію нелегальним шляхом. Якщо брати компетенції і вимоги до кандидатів, які розглядаються до підрозділів активних дій, то це вік від 18 до 40 років, досвід заняття спортом і вмотивованість до виконання бойових завдань. Якщо брати добувні підрозділи, то має бути вік від 18 до 45 років, вмотивованість до проходження служби як за контрактом, так і за призовом. Головне – наявність відповідних компетенцій і досвіду роботи за суміжною спеціальністю, оскільки ГУР насамперед ерудовані військовослужбовці, поінформував керівник підрозділу рекрутингу воєнної розвідки. Щоб попасти у центр рекрутингу, потрібно заповнити анкету на сайті ГУР у розділі «Кар'єра». На співбесіді запросять кандидатів, які під час тестування на сайті ГУР набрали більш як 60 балів. Якщо брати воронку, по якій ми працюємо, то зі 100 кандидатів ми рекомендуємо до розгляду 10, а із них стає до лав тільки один кандидат. Ми відрізняємося від інших центрів рекрутингу, оскільки передусім орієнтуємося на якість, а не на кількість, зазначив керівник підрозділу рекрутингу. За його словами, протягом 2024 року до ГУР надійшло 10 тисяч ракет від охочих потрапити у воєнну розвідку. Головним джерелом комплектування ГУР є цивільна молодь. Воєнна розвідка не вербує діючих військовослужбовців, оскільки це не збільшує укомплектованість сил оборони, пояснив керівник підрозділу рекрутингу. Окрім того, Буданов розповів українцям, який меседж є найзахищенішим загалом. Начальник ГУР сказав, що серед популярних месенджерів найбезпечнішим є Сигнал. На запитання, який месенджер серед Telegram, Сигнал, Viber і WhatsApp нині є найбезпечнішим, Буданов відповів, як би це після останніх подій не виглядало дивно, все ж таки із того, що перелічити, Сигнал набагато краще захищений як месенджер. Водночас він зауважив, що зазвичай зламують саме телефон, тоді як із месенджерами це стається дуже рідко. Тому в таких випадках байдуже, який стоїть менеджер, бо зайшли вже в телефон, каже очільник ГУР. Окрім того, Буданов заперечив, що кнопкові телефони складніше зламати. Військова зауважила, що деякі політики для убезпечення користуються саме такими телефонами.
Це взагалі дурниця, тому що це російський більш досвід. Там стоїть мета контролю. Тому, щоб не ускладнювати собі життя, усім сказали: користуйтесь кнопковими телефонами, пояснив Буданов. Голова розвідки додав, що звичайний GSM-зв'язок перехоплюється зі 100% гарантією, тож так легше контролювати, про що люди говорять. І наостанок трішки про приємні новини про очільника ГУР. Буданов розкрив героя, яким надихнувся в дитинстві, через кого голова ГУР став розвідником. Глава української розвідки Кирило Буданов є наймолодшим керівником ГУР за весь час його існування. Вперше головний розвідник України розповів, чому обрав саме цю спеціальність. Кирило Буданов, який не часто дає інтерв'ю, відрізняється своїми короткими відповідями на запитання, чим створює довкола себе таємничий такий образ. Відповідаючи на питання про вибір професії, Кирило Буданов у притаманній йому манері відповів, що це не секрет абсолютно, і додав, що це був вплив масової культури, зокрема книжок та фільмів. Вибираючи улюбленого героя, очільник розвідки зупинив свій вибір на Жослені Бомоні із фільму «Професіонал». Цю роль у французькому художньому фільмі зіграв Жан-Поль Бельмондо. Це якраз правильний образ того, що мені подобалося, розповів Буданов. Фільм розповідає про французького агента Жослена Бомона, якого уряд зрадив під час секретної місії з усунення африканського диктатора. Після втечі з в'язниці він повертається до Франції, щоб здійснити свою помсту, попри переслідування із боку колишніх колег. Це драма про зраду, честь і рішучість людини, яка не зламалася. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.